Одне з перших відео на каналі, яке, так би мовити, стрельнуло, був огляд на першу частину фільму «Усміхайся». Час не стоїть на місці, і в цьому році не так давно на світ з'явилась друга частина. Хто не дивився огляд на першу або ж сам фільм, рекомендую поставити на паузу і ознайомитись. «Усміхайся2» – це сіквел до фільму 22 року, за сюжетом якого люди страждали від надприродньої сили, що за допомогою галюцинацій доводила їх до самогубства. Кожен, хто ставав свідком смерті, в якому замішаний носій демона, перетворювався на нову жертву загадкової жорстокої сутності. Перша частина мала бюджет у 17 мільйонів доларів і зібрала за 2 роки прокату понад 217. Кошторис другої картини склав 28 мільйонів, а збори перетнули відмітку в 100, менш ніж за 3 тижні. За рейтингами сіквел теж наразі випереджає дебютну картину франшизи 18+. Таке буває не дуже часто. Я оцінив з глядачами цей перформанс на стрімі і поки здивований, як канал ще живе. І поки він ще живе, можете підписатись, бо кожну неділю о 20:00 ми дивимось разом щось цікаве з світу хорорів. Я також для зручності створив telegram-канал, в якому буду публікувати анонси майбутніх трансляцій.
Усміхайся 2. 6 днів по тому.
По чому? Спросить той, хто не бачив огляд на першу частину. Бідолага Джоел, якому колишня підкинула неслабеньку таку хламідію у вигляді демона, переварює, як його втягнули в цю історію.
Да, ебать его в рот, блядь.
Масляна в самому розгарі, а веселитись поки зарано. Наш Джоел має передати привітання місцевим бандюкам. Щоб демон перейшов на іншу людину, треба брутально вчинити вбивство на очах у свідка. Свідок і стане в подальшому носієм. В даній ситуації брати-наркоторговці для такої справи підходять просто ідеально.
Маю для вас подарунок.
Ага.
Нахуя він мені?
Все йде не за планом. Коп замість того, щоб пришити себе на очах бандюків, не витримав і пришив їх швидше. В цілому, якби один із них вижив, це б спрацювало. Але на всі вмовляння не вмирати, лисий вже не реагує.
Бляха, бляха! Не здихай!
Не дуже гарно все минуло.
Проблеми на цьому не закінчуються. В кімнаті в куточку сидів якийсь бідолага, який, м'яко кажучи, в шоці від такого бойовика. На нього в Джоела планів немає. Тож, проваливши місію по всім пунктам, чолов'яга готовий був звалювати. Але ж тут, як тут прибули друзі тих двох братів-бандюків-наркоторговців. Починається слешер в дусі «Поворот не туди». Тільки замість мутантів американські озброєні ганстери. Стріляють вони кепсько, але влучність тут нічого не вирішує.
Ти щось чув?
Ні, не відволікайся.
Що ж, маємо крутий заміс в стилі Тарантіно та розмазаного Джоела по всій дорозі. Одразу респектану за зйомку одним кадром. Я прям був приємно здивований такою подачею сцени. До речі, огляд без цензури та стоп-кадрів доступний для всіх спонсорів каналу.
Хочу подякувати кожному меценату, який виділяє пару срібних в підтримку контенту. Зі свого боку, також для всіх патреонів та спонсорів огляд заливає за пару днів до релізу на YouTube. Дякую вам велике, низький уклін. Що ж, Джоел місію виконав, настала черга знайомити нас з головною героїнею. І на моє здивування, це не журналістка, навіть не вчителька або лікар. Це супер крута зірка Скай Райлі. І вона не просто якась там стрімерша, тіктокерша. Це прям повноцінна співачка, володарка Греммі. Як на мене, Скай — це змішання образів Майлі Сайрус, Леді Гаги та Мадонни або Брітні. Із телесюжету виявляється, вона певний час тому потрапила до аварії, в результаті якої ледве лишилась живою. Актору на ім'я Пол Хадсон, який їхав разом із нею, пощастило менше. Хай там як, пані Райлі, оговтавшись від аварії, планує відправитись в новий концертний тур. І погодьтесь, вибір настільки медійної особи в якості головної героїні в такому фільмі — це досить сміливий хід. Виявляється, що до катастрофи співачка вела типове богемне життя. Бухала, вживала, всіляко морально розкладалась. Ну і аварія сталася не без допомоги допінгу. Але все то в минулому. Пройшовши курс реабілітації, дівчина готова розпочати нове життя. Активно вьоркаючи, Райлі готується до концертів і шаленого камбеку, який може не відбутись.
Льончик.
Втім, героїня всіляко ігнорує лікарів і віддає перевагу самолікуванню. Ну ти хоч паузу візьми, відлежся пару днів на дивані, відновись за переглядом серіалу. Тим паче, коли з сервісом FriendlyShare не треба оформлювати підписку на улюблені платформи за повний прайс. Ділячи групову підписку на декілька користувачів, сайт дає змогу значно заощадити. Я, наприклад, на постійній основі оформлюю підписку на Netflix Premium всього за 149 гривень замість 400. На різницю ще можу підписатись на Sweet TV та Spotify. Погодьтесь, досить таки вигідно. Також FriendlyShare йде в ногу з часом. До своєї колекції вони додали чат GPT+. Швидка реєстрація, простий зрозумілий інтерфейс сайту, оплачуємо, копіюємо дані та насолоджуємось переглядом улюбленого контенту. Посилання на сервіс залишу в описі під відео. В неї в руках супердіюче знеболювальне, якого лишилось на пару тренувань, якщо все й далі так буде йти.
Наїлися, піздець.
Доведеться десь пробивати нову партію німісілу. Попрощавшись з мамою та її помічником Джошуа, дівчина прямує за допінгом. Після набуття нового закону німісіл без рецепту не продають, тож довелось звертатись до свого колишнього ділера, який зустрічає малу з розпостертими обіймами.
Ти ж сказав, що я можу. Що? Що? Що?
Так, це той самий дрібний наркош, якого Джоел залишив живим на початку стрічки. І схоже, що він не пам'ятає, як запросив Скай на порцію знеболювального. Ну не дивно, що мозок у нього трохи припорошений.
Цекотек і цекотек.
Льюіс починає розказувати про якісь химери, хімери, хумер його зрозумієш. Але тим не менш в будь-якому стані чувак виконує свою роботу. Пішовши за порцією чарівного знеболювального, Льюіс пропадає на дуже довго, а повернувшись, ловить новий прихід. По хитрому косплею Гордона нескладно зрозуміти, що Льюіс знаходиться під впливом тієї самої хламідії. На його очах носій Джоел завалив наркоторговця, щоб передати демона його брату, але брат відляпався швидше, й тому ось такий бонус добавок до нової партії коксу отримає Льюіс. Млинець чуваку не для того, щоб робити жим лежачи, а скоріш для перформансу на тему «Спорт вбиває».
Так качаться тоже можно.
Проригавшись, у героїні з'являється думка викликати 911, але ж панкейки вона не збирається готувати, та й фітнес-шоу від Льюїса буде складно пояснити. Тому ну нахер. Світ дівчини про фітнес-індустрію трохи перевернувся. Але ж перше правило вона засвоїла: треба пити багато води, тим паче, коли це проплачено. І або всикайся, або записуй все з першого дубля. Як і в минулій частині, в головної героїні є психічне порушення. Роуз невротично здирала собі шкіру на пальцях, а Скай видирає собі волосся. І саме з сьогоднішнього вечора життя героїні починає грати яскравими фарбами.
Хто це сказав? Підніміться.
Крутим переходом нас відносять на наступний день, щоб прорекламувати ВОЗ та запросити Скай на благодійний вечір в ролі ведучої. А далі чарівний фотосет, під час якого героїня точно рефлексує на тему вчорашнього колапсу. Може, сусіди вже насолоджуються ароматами свіжовід'їханого наркоші? Якби в нього був кіт, то він би точно протягнув цю зиму. Пізніше ми дізнаємося, що в Скай є краща подруга, з якою вони тимчасово в контрах. Так, і її маленький секретик стосовно того, що вона бачила, не такий вже й секретик. Знову любитель фітнеса навідався до подруги, щоб показати їй, звідки ці шрами. Після чергової репетиції та спроб здивувати америкосів звичайною рутиною Пивоварова, Скай чекає фотосет з прихильниками, на який приходить абсолютно різна аудиторія – від звичайних людей до схиблених психів.
А ну, геть, бляха, від мене!
Выводите его из зала.
Фотосет продовжується і після Альфредо наступна Хельга з мультсеріалу Хей Арнольд. Хто буде далі, Спанч Боб чи може Джек Спарроу? Нагнітаючи ситуацію, режисер нас розводить на емоції, але обламує, не давши ніякої розв'язки в сцені. Все ж примирення кращих подруг відбулось, і доки Райлі збирається в гості до Скай, героїня цю справу вже починає обмивати. Таку велику кількість нативної реклами ВОЗ режисери пояснили досить таки просто. Після проходження реабілітації їй рекомендували пити більше води, коли морально вона себе почуває не дуже. Це як типу порахувати до 10 або іграшка антистрес. Тому реклама підв'язана досить таки логічно, і це не виглядає як попити, щоб просто прорекламувати. Трішки згаявши час за піаніно, героїню чекають нові потрясіння, а саме футболка того самого фаната під дверима та його обісрані труси.
Страшно спати, бо Микола може голим завітати.
Чесно, на підтримку прибула подруга, але крім шизанутої Скай у квартирі більше нічого дивного не було. Вваливши бутилку води, відбулось возз'єднання подруг. Ну раз знову все як раніше, можна розказати про те, що підгуляний Льюіс продовжує до цих пір кошмарити ароматами своїх сусідів. Але подруга на те і подруга, щоб підтримати.
Якщо тебе якось пов'яжуть із наркодилером, ця історія перекреслить усю твою кар'єру. І це не твоя вина.
І в цих словах справді є логіка, але хоча б зробити анонімний дзвінок. Завалившись разом спати, Скай наснився той самий момент, коли вона з дружком, вмазавшись, розмазались на трасі. До речі, справжня подруга може і підтримати важкий момент, і без проблем відіграти роль нічника вночі.
Светишь, лампу бери.
Що тут відбувається? Я заварила матча.
Матчу? Ти ще в кадр затягнула каву по бартеру. ВОЗ – єдина рідина, яка може бути в цьому фільмі. Ось так потихеньку ми починаємо розуміти стан героїні, яка нібито заперта всередині кошмару. Межа між примарним та живим світом просто стирається. На головну репетицію Скай запізнюється, але вона в нормі, нічого не може завадити їй зробити генеральну прогонку шоу. Знову легкий тролінг демона на тему аварії. Скай помалу починає втрачати контроль над собою, повертається в гримерку.
Скажи мені, як є, маю тебе запитати. Чесно зі мною. Скай.
Ти що, нюхаєш, блядь, чи що?
Що?
Якби ми з вами не знали містичного лору історії, то цілком могли б уявити собі, що фільм насправді про наркоманку, яка після реабілітації з'їхала з катушок, вбила ділера, а тепер страждає від психозів, флешбеків та галюцинацій. Скай намагається злити з сьогоднішнього виступу та з майбутнього туру загалом, але мати проти.
Треба зібратися і вийти на сцену.
Блять, ну як же ти мене заїбало. Не було б це мозгоєбання на.
Муха дещо внесла свої корективи в образ, але масло в вогонь підлило нове повідомлення від аноніма. Він стверджує, що знає її. Взагалі задача в Скай цього вечора дуже проста: посвітити фізіономії та прочитати текст суфлера. Начебто нічого складного.
Я Скай Райлі, і я прийшла сьогодні, щоб...
Суфлер, блядь, йобаний нахуй.
Саме час підключати імпровізацію і вирулювати цю неприємну ситуацію.
Спершу треба поморити свиней голодом, тоді пошматоване тіло здасться їм справжнім делікатесом.
Pigs for a few days. Then the sight of a chopped up body will look like curry to a pisshead. You've got to shave the heads of the victims and pull the teeth out for the sake of the piggy's digestion.
Раджу поголити жертві голову і повиривати зуби, щоб не пошкодити їм травну систему.
You could do this afterwards, of
Прожмякавши хуякавши імпровізацію, суфлер як назло запрацював. Тільки от він запрацював, щоб допомогти героїні призвати на сцену покійного дружка.
Я хочу представити вам Пола Гадсона. Що?
Молодий Джек Ніколсон з прекрасною білосніжною посмішкою. Можливо, це нативна реклама Лаколут, бо в кожного героя прям порядок з зубами. І, на жаль, білосніжна посмішка не може налякати. На відміну від такого самого прийому з минулого фільму. Так, це зовсім інший прошарок спільноти, голлівудська посмішка у них це нормально. Тільки от ми втратили такий крутий кейс, який викликав мурашки по шкірі в першій картині. Після такого шоу на захист дітей від наркоманії задонатять ще більше, ніж на підтримку малозабезпечених. День видався справді кепським, до того ще й подруга не відповідає. Як добре, що є анонім, який радо скидає смішні тіктоки. Можна відволіктись, полахатись бідолашного наркоші.
Анонім пропонує допомогу, він стверджує, що все це не побочки від Німісіла, і якщо вона не хоче повторити великобританський тур Майкла Джексона у 2009-му, їм треба якомога швидше зустрітись. В місцевому генделику стався Деанон Аноніма. Це мужичок років 55, який представився братом загиблого від рук цього демона. Після смерті родича він начебто відслідковував інші схожі випадки і проводив власне розслідування. Зв'язавши багатьох жертв між собою, які були в першій частині, чоловік прийшов до геніального висновку.
Треба вбити тебе.
Клас. Угу.
Звати цього генія Моріс. Він працює у швидкій допомозі. Він знає, як ненадовго безпечно зупинити серце людини, а потім одразу запустити назад. Він стверджує, що цього буде достатньо, щоб вбити демона. І звучить непогано, але довіряти лівому типу з вулиці своє життя Райлі поки не готова. А от до чого вона готова, так це сповна відпрацювати гонорар. По плану дівчини залягти на дно в Брюге, зібрати шмотки, загубитись на деякий час. Тільки от підтанцьовка Монатика причаїлась у темному куті квартири і чекала на свій час. Отже, рука дісталась до найпотаємніших спогадів дівчини. Вона на всіх парах разом з Жені Галичем летить по нічній трасі. На відкинутому ручнику майстерно крутиться оператор. І здавалося, що б могло піти не так в такій ламповій атмосфері.
Реально, бляха, Скай, ти в сраку!
Що? Що? Я що? Я в сраку що?
Ти в сраку!
Не даєш. От в тому вся проблема. Зійшовши з розуму від такого хамства, дівчина вирішила угрохати соліста О.Торвальд, вчепившись за кермо. Як ми зрозуміли пізніше, їй це вдалося. Прийшовши до тями в палаті, скоріш за все рехабу, мати продовжує наполягати на тому, щоб зірка не зривала тур. Але юна Брітні Спірс непохитна і готова злитись. Щоб припинити це неподобство, Мазер є останній залізний аргумент. Тільки от стара не просто випилилась, а ще й піднасрала доньці. Тепер вона б і готова вже поїхати в американський тур. Але її чекає, скоріш за все, тур по американським тюрмам. І тут, щоб якось вирулити з ситуації, треба дзвонити містеру Вульфу.
Прекрасно. Таке навмисно не придумаєш.
Джошуа здіймає галас, і дівчині нічого не залишається, як продовжувати відігравати роль агента 47. Вибігає на вулицю, ріже ногу, але, на щастя, Джема приходить зі стаканчиком кави на допомогу. Хітман плавно переходить в GTA, але є один момент.
Ти кермувати не вмієш, посунься!
Дивлячись на останні події, ідея Моріса виявляється взагалі нічого так, тому маршрут перебудовано. Взагалі режисери генії, ти не докопайся щодо нелогічності сценарію, бо все це можна списати на галюни, створені демоном. По дорозі Скай телефонує Джемма.
Я не була у тебе вдома, мабуть, рік.
І якщо Джемма не з нею, то хто тоді з нею? Весь цей час жіноча версія Тайлера Дьордена тусила зі Скай. Був лише тонкий тролінг від демона, в підсумку закріплений усмішкою Гордона і передачею керма.
В стресовій ситуації навички кермування виходять на новий рівень, навіть якщо і їздити ти не вмієш. У закинутій піцерії Моріс облаштував щось типу лабораторії.
Це єдине, що вдалося орендувати терміново з великим морозильником.
А морозильник потрібен для того, щоб мозок Скай почав відмирати не через 2 хвилини після зупинки серця, як при нормальній температурі, а через 5. Цього повинно точно вистачити, щоб потвора відправилась в ад. Чому він такий впевнений, що демон зникне? Якщо в Скай зупиниться серце, то це де-факто смерть. А Моріс свідок, і значить, демон здійснить трансфер в тіло діда. А Скай потім прийде в себе, як ні в чому не бувало. А може, він і не збирався нічого робити. Перед тим як звалити, він вручає героїні шприц для евтаназії, після чого видаляється з кімнати. Ну і тут починається вистава. На стелі в автомобільному кріслі рання версія Скай Райлі. Тебе реально ще щось може здивувати? Демон, прийнявши вигляд Скай з минулого, починає весело гамселити справжню Скай. Реальна версія Скай по-сексуальному.
По-сексуальному.
Істерично відгризає монстру пальці, хапає шприца з адреналіном та з епічним посланням нечистої сили в сраку ставить крапку в цій історії. Хеппі енд.
Хочете прикол?
Шприц фейк, Моріс фейк. І вся ця історія з піцерії теж була ілюзією. Співачка виходить на сцену. В залі тисячі фанатів. Всі на місці, всі живі, всі здорові, і героїня готова дати джазу. Тільки перед стартом концерту сама Хламідія, яку ми бачили в першій частині, готується до занурення в тіло поп-співачки. Пару секунд знадобилось їй, щоб роздуплитись, і фінальному виступу все ж таки бути.
Ніхуя собі, блядь, в'їбав.
В третій частині можна робити цілий зомбі-апокаліпсис, бо цього разу свідками загибелі одержимої стали тисячі людей. Хоча це невідомо на 100%, бо сценарист потім може зробити вигляд, що остання сцена теж була галюцинацією, а насправді самогубство Скай бачила лише одна людина. Чи сподобався мені фільм? Так. На стрімі ми дали тверду оцінку 6. Передивившись ще раз і детально розібравши картину, даю 8. Взагалі-то дуже багато плюсів, чимало хороших скрімерів, є місця з якісно створеним саспенсом, є закрученість, є непередбачуваність, переходи, прекрасний візуал, операторські прийоми, гра акторів дуже сильна. Сміливе рішення щодо самої історії. Тим паче не забувайте, режисери зняли фільм з рейтингом 18+, не побоявшись втратити додаткові касові збори. Це також в наш час викликає повагу. Але перша частина була страшніша. Мені навіть стрьомно було писати текст вночі, переглядаючи деякі моменти. З другої частини цього, на жаль, не було. Все якось більш лайтовіше. Усмішка не викликає мороз по шкірі, десь вона якось недокручена. Ну що ж, пишіть свої коментарі стосовно фільму. Також нагадую про спільні перегляди хорорів на моєму Twitch каналі, посилання в описі. І скануйте QR-код та приєднуйтесь до спільноти в Telegram. Вся актуальна інформація щодо стрімів, де і в цілому вибирати фільми для лайву ми будемо саме там. На сьогодні в мене все, частіше посміхайтесь, на все добре.